Вітаю вас у студії програма «Столиця». Наша команда підхоплює ефірну естафету, аби запросити вас до трьох цікавих розмов. Перша вже традиційно відбуватиметься із народними депутатами. Цього разу до нас завітав свободівець Юрій Левченко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Глядачам нагадаю, ви маєте можливість долучитися до нашої розмови. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це телефон нашого прямого ефіру. Він уже починає свою роботу, тому, будь ласка, телефонуйте. Юрію, за освітою ви економіст-фінансист, тому почнемо із фінансових питань, із царини економіки. ЗМІ пишуть, що Україна готується до можливого дефолту. Що це, чим це загрожує Україні і українцям?
Ну, насправді, я думаю, що ці е, такі новини є, м'яко кажучи, перебільшенням, і вони насправді залежать від е, політики нашого уряду і е, цієї коаліції, яка, на превеликий жаль, сьогодні править в Верховній Раді. Тому що насправді передумов економічних, як таких, для дефолту немає.
Угу.
Звісно, у нас війна триває, звісно, у нас є економічний спад, але у нас так само є олігархічна економіка, наслідком якої є той факт, що олігархи, по суті, не сплачують належно до державного бюджету. Через що от іде, іде оцей величезний дефіцит, через що йдуть ці всі борги величезні, через які потім говорять про можливий гіпотетичний дефолт.
Угу.
Так от, якщо би все ж таки розбити це владу олігархів над українською економікою і забезпечити справедливе оподаткування, соціальне оподаткування, де е, великий бізнес буде платити належне, не буде різноманітних офшорних схем, не буде різноманітних схем виведення е, капіталів з України без жодного оподаткування, уник, уникання сплати податків, е, різноманітних пільг.
Угу.
Так от тоді в бюджеті буде достатньо можливостей для того, щоб не тільки виплачувати борги, так, а для того, щоб забезпечити нормальний соціально-економічний розвиток країни без набрання нових боргів, чим зараз, на превеликий жаль, займається уряд.
Угу. Угу.
Тому тут питання насправді в політиці сьогоднішньої влади, чи вона хоче і далі, як Янукович, продовжувати, перепрошую, але слово правильне, кришувати олігархів, чи навпаки вона хоче будувати соціально справедливе, соціально справедливу економіку і справедливу державу.
Угу.
От.
Ви не бачите намагань все-таки початку цієї деолігархізації в Україні? Ну, там ситуація з Коломойським, ситуація з Фірташем.
Ну, розумієте, ситуація з Коломойським і з Фірташем, е, е, хоча можна назвати це певним якимось першим кроком або півкроком, на жаль, вона нівелюється масою інших негативних кроків назад.
Угу.
Так?
Угу.
От нібито є позитив з тим самим Коломойським, але насправді, якщо подивитися, е, попри гучні заяви, жодної копійки з відповідних державних підприємств поки що державний бюджет не сплачено.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто нібито кажуть, що відновили контроль, але дивіденди не сплачуються. Е, а, а в той момент Верховна Рада от буквально е, десь приблизно півтора-два місяці тому е, проголосувала за законопроект вісімнадцять шістдесят два, а, який е, спрощує, спрощує для олігархів виведення капіталів з України через систему та системи трансфертного ціноутворення. Тобто замість того, щоб навпаки боротися проти трансфертного ціноутворення, цей е, закон е, буде спрощувати для олігархів, тому що він занижує штрафи, він знижує там рівень контрольних операцій, тобто він е, полегшує оцей процес виведення коштів.
Угу. Угу. Це якийсь е, законопроект, який стосується європейських вимог?
Через, е,
Це в рамках ні?
Ні, абсолютно немає жодних, немає ніяких жодних європейських вимог. Просто-напросто взяли і полегшили для олігархів виведення фінансів з України без оподаткування через систему трансферного ціноутворення. От на тому тижні, на минулому тижні, було проголосовано два ще одних таких олігархічних законопроекти.
Угу.
А в одному з них дозволяється, по суті, проводити е, де-факто приватизацію е, різноманітних державних і комунальних підприємств, які мають борги перед Нафтогазом за спожитий газ, а борги вони мають, тому що держава їм не покриває різницю в тарифах, здебільшого, так?
Угу. Угу.
А, так от, проголосували за законопроект, е, який дозволить, ну поки що в першому читанні, але судячи з того, як коаліція себе поводить, вони в другому читанні проголосують, який дозволить е, Нафтогазу ці компанії забирати.
Угу.
Але ж якщо мета покривання боргів, то забрати їх це не, ну, це не покриває борги.
Угу.
Для того, щоб покрити борги, треба продати ту чи іншу компанію.
Так.
І, відповідно, їх продавати в обхід приватизаційного законодавства і, по суті, дозволяючи таким чином приватизувати водоканали, приватизувати теплокомуненерго, які ще до сих пір не приватизовані.
Угу.
А, а ще один законопроект проголосували, який говорить про те, що треба забезпечувати рівень рентабельності, якийсь мінімальний рівень рентабельності і економічну обґрунтованість комунальних тарифів.
Угу.
Але цікаво, що е, не прописали, а що таке, який рівень рентабельності, про яку рентабельність йде мова.
Угу.
Тобто за цим законом тепер можна ставити рентабельність п'ятдесят відсотків, хоч двісті відсотків, і далі олігархи, які якраз володіють у нас відповідними підприємствами, будуть наживатися на людях.
Угу.
От, от, власне кажучи, це факти, розумієте? Є багато якоїсь балаканини, але це конкретні факти в Верховній Раді.
Угу. У нас є вже тут дзвонювач, давайте слухати. Говоріть, будь ласка, добрий вам вечір.
Э, Добрый вечер, Катерина, Комсомольский массив, Днепровский район, по образованию бухгалтер.
Добрий вечір.
Э, э, Вы прошли на мажоритарной основе, что в Киевраду, что в Верховный Совет. Я считаю, что неправильно сейчас э, разоряют предприятия. Я считаю, что по Киеву неправильный налог на землю, э, неправильно, не работает ваша комиссия по налогам и сборам в Верховном Совете. Э, Неправильно э, собирается налог с первых, вторых групп предпринимателей. Э, И я считаю, что выборы должны пройти только на мажоритарной основе, потому что вы прошли по мажоритарной основе.
Угу.
Ни о каких списках не может быть и речи, потому что как многим депутатам по мажоритарникам я обращалась.
Угу. Угу.
Они помогают, а вот списочники ничем не помогают, только один помог.
Угу.
Вот что вы мне ответите, почему ваш комитет по налогам и сборам не работает и конкретно не помогает людям?
Зрозуміло. Ну, тут, тут кілька моментів. Е, По-перше, я хотів би відповісти щодо мажоритарної системи. Я хоча сам є мажоритарник, але я категорично проти мажоритарної виборчої системи, тому що мажоритарна виборча система якраз і призводить до таких верховних рад, яку ми маємо сьогодні.
Угу.
А, тому що переважна більшість мажоритарників, хоча є деякі е, нормальні люди, які, про які також слухачка говорила, що вони допомагають, але переважна більшість мажоритарників – це бізнесмени, які купують свої мандати і приходять в Верховну Раду, вирішують свої особисті питання.
Угу.
І наслідком цього є така більшість, яку ми маємо, ну, це один з причин, одна із причин, чому ми маємо таку більшість, яку ми маємо, власне кажучи, сьогодні.
Угу.
І чому Верховна Рада не працює належним чином, про що, власне кажучи, наша глядачка і говорить.
Угу. Ну, глядачка більше говорить про Київраду.
Е, але так от, ні-ні, це, це перше. Ну, а чекайте, що ж по Київ? А Київ, як, він відірваний від всієї країни?
Ні, ви весь час кажете,
Податкове, податкове законодавство, воно одне для всієї країни.
просто ви характеризуєте Верховну Раду, а я, я хотіла просто направити.
Абсолютно. Але, але потім же ж була мова йти по саме, йшла мова по комітет щодо податків і збор, податків і митних питань в Верховній Раді.
Угу.
Це якраз цей.
Ну так, це так.
Так от, коли мова йде про роботу Верховної Ради, яка безпосередньо формує, власне кажучи, податкову політику по всій державі, і в Києві, не тільки в Києві, то якраз ми сьогодні з вами вже говорили про ту систему соціальної несправедливості, яка нас і далі продовжує існувати, як було при Януковичу, коли навпаки великому олігархічному бізнесу даються різноманітні пільги, спрощена система оподаткування, їм надаються можливості вимивати гроші з України і виводити гроші з України, а на малий і середній бізнес йде левова частка, власне кажучи, фіскального тиску.
Угу. Угу. Угу.
Так от, для всіх глядачів має бути нарешті вже зрозуміло, от пройшов, пройшло вже півроку, більше ніж півроку так званої нової влади і більшості, що на превеликий жаль, в плані олігархічної системи економіки, в плані бажання побудувати справедливу систему економіки, нова влада нічим не відрізняється від минулої влади. От я кажу це відповідально, як людина, яка зараз була вже півроку в парламенті.
Угу.
З тима депутатами, з тією більшістю, які сьогодні є в Верховній Раді, з тима трьохсот, нібито формально трьохсот депутатів коаліції, зробити щось нормальне для економіки, справді революційно позитивне, неможливо, тому що вони заточені на консервацію олігархічної системи економіки.
Угу.
А нашим глядачам і конкретно нашій дозвонювачці нагадую, що у нас, на превеликий жаль, треба, щоб двісті двадцять шість депутатів проголосували за будь-який нормальний закон, щоб він пройшов.
Угу.
Сьогодні в Верховній Раді немає нормальних двохсот двадцяти шести депутатів. Це сумна реальність, але нам треба всім суспільству робити все можливе, щоб таку сумну реальність виправити якомога швидше.
Угу. Угу.
І це, і зокрема, оці місцеві вибори, які зараз насуваються, я думаю, це, це можливість, щоб це змінити, тому що люди мають показати їхнє ставлення до діючої коаліції.
Угу.
Вони мають показати, що не за це народ виходив на Майдан, не за те, що зараз сьогодні відбувається.
Угу.
Е, і все залежить від суспільства.
Зараз будемо детальніше говорити про майбутні місцеві вибори, за якими правилами вони будуть відбуватися, але маємо ще запитання від глядачів. Говоріть, будь ласка.
Е, Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Е, Дуже коротких три запитання. Юрій, е, поясніть, будь ласка, це якраз відноситься до вашої компетенції.
Е, Що це за рента, яка сімдесятивідсоткова, яка включена до тарифу на газ для населення? Я підкреслюю, не, не для підприємців, а для населення.
Так, так.
Угу.
Друге запитання. Коли розпочне свою роботу антикорупційне бюро і за що отримує заробітну плату директор, керівник цього бюро в даний час?
Угу.
Дякую за відповідь.
Дякую. Ну, по-перше, щодо тарифів на газ. Тарифи на газ, безперечно, сьогодні є абсолютно необґрунтованими. І е, те, що відбувається, це те, що уряд Яценюка е, і коаліція сьогоднішня, вона просто за рахунок е, людей, за рахунок переважної більшості громадян України займається до, е, дотаціями для е, підприємств. Ну, в якому плані? Є у нас дорогий імпортний газ, так, і є відносно дешевий газ е, український. Собівартість, до речі, зі всіма рентами, це щодо вашого питання по рентам, навіть з тою рентою сімдесят відсотків, собівартість українського газу є приблизно півтори тисячі гривень. Приблизно півтори тисячі гривень. Але чомусь намалювали людям ціну від трьох тисяч шістсот до семи тисяч двохсот, в залежності від е, часу споживання і е, обсягів споживання. Чому це зробили? Тому що взяли е, дешевий український газ, взяли дорогий імпортний газ. І замість того, щоб давати дешевий український газ е, споживачам побуту, на побутові потреби, а е, дорожчий імпортний газ олігархічним підприємствам, так, е, то взяли все, змішали в один кошик, взяли, умовно кажучи, е, спільний знаменник, так, середнє арифметичне, порахували, ну приблизно я зараз спрощу, але приблизно порахували арифметично, і вирішили людям давати е, завищені тарифи.
Угу.
От чому тарифи завищені. Тому що зараз просто, знов-таки, те, що я говорив, уряд працює на олігархічну систему економіки. Тому конкретно по питанню нашого глядача, е, в незалежності від ренти, чи рента була б сімдесят відсотків, чи рента була б п'ятдесят відсотків, чи вона була менше, так, так, але я ж, я ж пояснюю, що це не є ключове питання, це важливе питання, але навіть з рентою сімдесят відсотків собівартість українського газу зі всіма іншими зборами це приблизно півтори тисячі е, гривень, власне кажучи.
Ну, тридцять п'ять її обіцяють уже зробити. Угу. Угу.
Тому е, не можуть бути тарифи для людей е, три тисячі шістсот – сім тисяч двісті. Це просто елементарний грабіж. Е, щодо, е, яке там було ще, прошу, нагадайте, будь ласка.
Антикорупційне. Е, антикорупційне бюро, коли...
Антикорупційне бюро, так. Ну, подивіться, щодо антикорупційного бюро, ну, по-перше, було питання, ну, якщо на нього відповідати комплексно, то а яким чином призначався новий керівник, так? А от я, наприклад, переконаний, що керівник антикорупційного бюро е, не могла би бути людина, е, яка брала участь хоч в якихось ем, сферах, дотичних до прокуратури чи там ем ве ес, ну, як зараз призначили колишнього прокурора.
Угу.
Це не міг бути колишній прокурор. У нас що не бу-, у нас немає е, достатньої кількість чесних молодих юристів, які там е, розбираються в цих питаннях, які можна було призначити. Натомість взяли колишнього прокурора, так, е, взяли повністю, ця комісія була підконтрольна, по суті, президенту, е, по суті, коаліція підконтрольна, і, на превеликий жаль, не призначили, на мою думку, людину, яка справді мала щось революційне змінювати. Е, і чи це його безпосередня провина, що зараз затягується процес запуску антикорупційного бюро, чи це Провина коаліції, мені, чесно кажучи, зараз складно об'єктивно судити.
Угу.
Я думаю, що все ж таки це не питання суто однієї людини, це питання загалом всієї влади, тому що якщо би президент, прем'єр-міністр, коаліція конституційна і так далі, які мають повністю всі повноваження потрібні для цього, якщо б вони сьогодні хотіли запустити антикорупційне бюро пошвидше, у них для цього є всі абсолютно можливості.
Мгм.
Ніхто їм в цьому плані не заважає.
Мгм.
Ні Янукович, ні опозиційний блок, ніхто їм не заважає. Вони могли би спокійно зараз це зробити. На превеликий жаль, видно, є певні зволікання, можливо, тому що не хочуть, щоб їх самих розслідували.
Наступне запитання. Будь ласка, ви в ефірі, говоріть.
Як ви відноситесь до такої пропозиції, що один продукт повинна бути одна ціна? Наприклад, газ – одна ціна, нафта. Чомусь ми кажемо, що повинні бути субсидії на газ. Ну, у нас також добувається нафта. Давайте ми зробимо окрему ціну на нафту. Зробимо, у нас цукор є, це наш внутрішній е, продукт.
Мгм.
Зробимо ціну окрему на цукор. Я вважаю, що дуже е, просто вирішується це питання.
Мгм.
Наприклад, зараз існує е, три тарифи там, на газ, на електрику, там, по одній шкалі, по другій.
Мгм.
Е, треба зробити не три шкали, а п'ять шкал. Наприклад, коли людина е, потребує там мінімум газу, одна ціна дуже пільгова, там для всіх, це майже всі бабусі, всі е, бідні люди, вони за, можуть отримувати по такій ціні.
Мгм. Ну, зрозуміло. І далі, і далі за градацію. Ми зрозуміли.
Ну, дякую вам за ваше запитання.
Дякуємо.
Ну, питання дуже комплексне. Я так розумію, що у глядача було ще там, він би міг далі розписати це питання, щоб детальніше можна поговорити.
Ну,
Е, тому е, я спробую е, щодо загального принципу відповісти. Я особисто виступаю за прогресивну шкалу, е, за прогресивну градацію в будь-яких сферах української економіки. Як, чи це стосується оподаткування? Я впевнений, що має бути прогресивна шкала оподаткування, щоб чим більше ти заробляєш, тим більше відсоток ти сплачуєш. Це соціально справедливо, це, до речі, є у всіх країнах Західної Європи.
і це найпростіше, що можна зробити.
А, і це, це логічно.
Це...
Так само це має стосуватися безпосередньо тарифів. Так, то, що чим більше у тебе є можливостей, так, чим більше ти більше споживаєш, ти маєш теж, власне кажучи, сплачувати більше.
Мгм. Да.
Тому тут я погоджуюся з, з нашим глядачем щодо цього принципу. Але знов-таки, от коли ви кажете, чому такого немає, тому такого немає, тому що така система, вона невигідна найбагатшому відсотку нашого населення, яке, на превеликий жаль, сьогодні контролює переважну більшість Верховної Ради, уряду і так далі. Тому з тією, з сьогоднішньою системою влади я не бачу, щоб такі речі запрацювали. Щодо там питань про м, окремі ціни на цукор, нафту і газ. Ну, в принципі, у нас є окремі ціни. Я так розумію, що слухач, можливо, мав щось е, інше на увазі.
Угу.
А, але, е, безперечно, е, в цьому контексті, е, якщо у нас є видобуток наш тієї чи іншої сировини, або якщо ми виробляємо той чи інший продукт, то цей продукт спочатку має йти на споживання а, нашим громадянам, так, а не на експорт чи на е, споживання олігархічним підприємствам, для того, бо тому що очевидно, що все, що нашого видобутку, так, е, воно дешевше, особливо в умовах девальвації гривні, коли у нас гривня сьогодні коштує двадцять один двадцять два долари, то очевидно, що все, що ми виробляємо, воно дешевше, ніж імпортне.
Угу. Угу.
Е, тому безперечно, все наше виробництво має спочатку йти на споживання е, простих громадян, а потім вже використовуватись для будь-яких інших моментів.
Про місцеві вибори. Ви на початку сказали, що ви проти, категорично проти мажоритарки.
Абсолютно.
А той законопроект, який підтримала Верховна Рада у першому читанні, він фактично не вводить пропорційної системи за відкритими списками. Так? Як для мене, як на мою оцінку, то це просто трішки розширеніша мажоритарка, а так фактично одне і те ж.
Ну, я дозволю трошки з вами не погодитись.
Ну, будь ласка.
Справа в тому, що систем, систем виборів за відкритими партійними списками є маса.
Так.
Це як мінімум кілька десятків. Тому що останній раз, коли я, коли я цим ще детально цікавився, вивчав відповідну аналітику, це було щось за двадцять п'ять різних систем.
Угу.
Ну, і, тобто, по суті, кожна країна, яка має ту чи іншу систему, вона трошки її під себе модифікує. А та система, яка була прийнята в першому читанні Верховної Ради, так, я голосував, безперечно, голосував, тому що я вважаю, я, би, я, я, до речі, голосував за всі ті законопроекти, тому що всі ті законопроекти, там їх було чотири, ну, один батьк, за «Батьківщина» зняла, але кожен з тих законопроектів був кращий, ніж діюча система.
Ви голосували? Угу. Угу. Чотири.
Кожен з них був кращий, тому ми голосували за кожен з них. Я тоді закликав народних депутатів за коаліції, які дотягнули, до речі, до червня, хоча мали це все зробити ще в січні-лютому, а дотягнули до червня, щоб потім розказувати, бачите, ми не встигаємо.
Угу. Угу. Так. Угу.
Я їх закликав, що проголосуйте хоч же щось, тому що має бути якийсь результат. Так от, та система, яку ухвалили поки що в першому читанні, але вона між першим і другим читанням сильно не зміниться.
Угу.
Хоча у неї є, безперечно, певні недоліки, це не є оптимальний варіант, але все ж таки це дуже серйозний крок вперед. Отож, ви кажете, що воно схоже на мажоритарку, воно схоже на мажоритарку тільки в тому плані, що зберігаються, зберігається поділ на територіальні округи а, тої чи іншої громади. От давайте візьмемо, якщо є у нас дві хвилинки буквально, на прикладі Києва, просто це глядачам має бути цікаво і потрібно знати.
Угу.
Якщо це закон збережеться в такому стані, як він зараз є, то система буде працювати наступним чином.
Угу.
В Київській міській раді буде вісімдесят депутатів, весь Київ буде поділений на вісімдесят територіальних округів. На кожному окрузі партія, до речі, лише партія, не може бути самовисуванців, може висувати від нуля до двох кандидатів.
Так.
Ну, по факту, я думаю, кожна партія буде висувати або одного, або нікого.
Угу.
То, скажімо, для, для цілі нашого прикладу, скажемо, що висуває одного кандидата.
Угу.
Коли ви приходите в, бюлет... в, в кабінку, берете бюлетень, у вас в бюлетені буде Назва партії і буде е, прізвище, ім'я по батькові, там коротка там відомість про того кандидата від тієї партії, який закріплений конкретно за вашим округом.
Угу.
Коли ви, ви голосуєте, у вас є один голос, ви можете голосувати суто за партію, ну і одночасно ви голосуєте за того самого кандидата.
Угу. Так. За кандидата.
Так от, ні, ні, а чекайте, чекайте, а от, а от тепер далі працюємо.
Оце якраз мені і не подобається.
А, рахується в кінці, коли відбулося голосування, рахується, скільки та чи інша партія отримала по всьому Києву, саме за рахунок оцих голосів в окремих округах.
Угу.
А, наприклад, певна партія, там, до речі, треба подолати бар'єр п'ятивідсотковий, оце, до речі, я не погоджуюся, я буду пропонувати, щоб опустити до трьох відсотків.
Угу. Так. А для блоків сім.
Так, для блоків сім це теж неправильно, що є блоки, є бар'єр п'ять відсотків, оце якраз ми будемо намагатися змінити до другого читання.
Угу. Угу.
Припустимо, партія подолала п'ятивідсотковий бар'єр і, скажімо, порахували, що вона отримала двадцять мандатів. Це відсотковому, отут якраз пропорційна частина.
Угу. Ну,
Так от питання тепер. А хто саме від цієї партії отримав цих двадцять мандатів?
ну.
І отут якраз включається саме оцей момент відкритих виборчих списків. Чим більше кандидат від партії отримав на своєму окрузі територіальному в порівнянні до своїх однопартійців на інших округах, тим вище він в партійному списку. І от тут, і тобто, чим більше ти отримав довіру людей, тим вище ти в партійному списку. Тобто партії не можуть ставити різноманітних, невідомо кого, е, знаєте, в списки там різних коханців, там, коханок і так далі, е, е, водіїв і тому подібне.
Угу. Вони увійдуть в ці вісімдесят.
Не можуть.
Вони увійдуть, от як ви кажете, коханки, брати.
Ні, чекайте, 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 чекайте. То в тому справа, якщо, це, якщо цей е, водій чи е, якщо ця коханка, вона не отримала е, належну підтримку виборців на своєму окрузі, так? е, То вона не потрапить в Київську міську раду.
Почекайте, а як я можу не проголосувати, наприклад, якщо я імпоную «Свободі» і стоїть навпроти «Свободи» Левченко, а не подобається мені Левченко, але я дуже хочу проголосувати за «Свободу».
Тому що, тому... О, о, так, так.
От в чому питання.
От ви дуже правильно сказали, то якраз оце питання і стимулює партії висувати гідних кандидатів. Розумієте? Тому що якщо вони висувають когось негідного, то вони просто ризикують втратити свою підтримку.
Угу.
І чим це сильно відрізняється від минулої системи, ти тут можеш скільки завгодно скуп-, скуповувати на окрузі, можеш купити хоч сімдесят відсотків голосів, але якщо ти не йдеш від м, партії, яка відповідає за тебе своєю репутацією, то ти можеш отримати хоч сто відсотків голосів на своєму окрузі, але якщо твоя партія не пройшла п'ятивідсотковий бар'єр, ти в Київську міську раду не потрапив.
Угу. Угу. Угу.
Розумієте? Тут це теж стимулює е, е, партії брати нормальних людей. Е, так само, якщо ти гідна людина, якщо твоя партія набрала, наприклад, десять відсотків, а, але ти би не міг, не мав би можливість пройти по мажоритарці, бо там все скуповується.
Угу. Угу.
Але твоя партія отримала десять відсотків, вона отримала, скажімо, там десять мандатів, а ти отримав, наприклад, дев'ять відсотків на своєму безпосередньому окрузі, так?
Угу.
Е, то ти теж маєш можливість потрапити до Київської міської ради. Це, звісно, тобто, якщо, чому це добре для, для Києва, якщо ми беремо Київську міську раду? Це е, безпе-, безпосередньо покращує якість кандидатів. Раз.
Угу.
Два, це зменшує дуже сильно можливість скупки голосів і походження абсолютно звичайних бізнесменів-бандитів в Київську міську раду, як зараз відбулося, які далі будуть е, працювати суто на свою кишеню.
Угу. Угу.
І три, але це стосується не конкретно цієї системи, але це стосується закону, закону, самого закону повного, що дуже важливо для Києва. В Києві буде двотурова виборча система мера, що насправді, я думаю, нарешті перший раз за багато років, після Черновецького і Кличка тепер, нарешті киянам вдасться е, обрати е, нормального мера.
Угу. Ну, якщо я не помиляюся, буде два тури, якщо в першому турі один з кандидатів не набере п'ятдесят плюс один.
Безперечно. Ні, ну це тобто, тобто для того, щоб обрати мера, має бути е, абсолютна більшість. Не відносна більшість, коли було раніше, що людина мала, як Черновецький тоді набрав двадцять три відсотки, е, весь Київ був проти нього, але він став мером, так?
Абсолютно більше. Угу. Ну, так. Угу. Так.
А я просто, знаєте, яка ситуація? Тут же ж те, що було тоді з Черновецьким, буде зараз та ж сама ситуація з Кличком. У нього там максимум рейтинг двадцять-двадцять з чимось, е, весь Київ проти нього, але якщо однотурова система, у нього є шанс пройти.
Угу.
А з двотуровою системою це майже неможливо.
Давайте послухаємо глядача. Говоріть, будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ігор Степанович, Київ. Е, Спочатку репліка, ну, перш за все, можливо, наші шановні глядачі з Комсомольського масиву, я з Лук'яновки. Е, Я вважаю, що наші депутати, кияни, все-таки вибирають достойних, що на Комсомольському масиві, що на Лук'янівці, як ми вибрали Юрія, от, у нас все-таки достойні. А те, що треба дійсно е, бути уважним, я погоджуюсь, Юрій, з вами при виборах. Ви скажіть, Юрій, от е, оці налоги, налог на розкіш, щось він так, е, які хотіли трошки багатих потрусити. Чому він застряг? В якому сьогодні вигляді цей, е, як кажуть, е, налог і е, що можна далі зробити?
Угу.
І, і ще друге питання. Скажіть, а як взагалі от, е, ви бачите ситуацію по Києву? Там ще ж треба, напевно, вносити е, зміни в закон про столицю, щоб два тури, чи я помиляюсь?
Угу.
Спасибі.
Дякуємо вам, Ігорю Степановичу.
Ну, я е, дякую вам за ваші запитання. Дякую вам за вашу підтримку. Е, Я почну з вашого другого питання щодо е, двохтурових систем виборів. Е, Це не в законі про столиці, це якраз е, по закон по вибори е, місцевих рад. Е, І якраз в цьому новому законі, який поки що проголосований в першому читанні, але, сподіваємось, буде проголосований наступного тижня в другому читанні, є якраз ця система двох турів.
Угу.
Тому я думаю, е, в цьому плані, принаймні в цьому, хоч буде е, маленьке так, покращення реальне, а не так зване покращення. Е, В плані податку на розкіш, ну, на жаль, ми змушені знову повернутися до того, що ми вже неодноразово сьогодні в цій студії згадували.
Угу.
Це небажання переважної більшості депутатів в сьогоднішній Верховній Раді будувати соціально справедливу економіку. Ну, розумієте, вони не хочуть голосувати за прогресивне оподаткування, тому що вони самі отримують десятки мільйонів і вони не хочуть сплачувати податки всього, або їхні господарі.
Угу.
Вони не хочуть за податок на розкіш голосувати, тому що так само вони не хочуть самі себе оподатковувати, оподатковувати своїх господарів. Є кілька різних податків на розкіш, тому що це окремі є податок на розкішні автомобілі, та, засоби транспорту, так, транспортні засоби.
Угу. Угу.
Є е, той ж самий податок на, щодо прогресивного оподаткування доходів фізичних осіб, е, на податок на, на, на розкішну нерухомість і так далі.
Угу. Нерухомо?
Е, от всі ці законопроекти сьогодні в Верховній Раді гальмуються і нікуди не просуваються. Е, вдалося одному проекту, <laughs> перепрошую, вилізти в Верховну, в залу Верховної Ради, пощастило, скажімо, пролізти одному проекту, це щодо податку на розкіш транспортних, по транспортним засобам, але його успішно завалили, причому ну, там такі речі звучали, знаєте, лунали, що треба це записати і крутити по всім каналам, щоб люди бачили.
Так.
Там один депутат від Народного фронту вийшов і сказав, що от у нього була мрія купити джип. І він все, все життя купив на джип, а йому тепер за це цю мрію зарубають. Ну, що тут можна сказати, розумієте? Я тоді закликаю, щоб люди уважно слідкували за словами, але не стільки навіть за словами, як за голосуванням своїх народних депутатів і приймали відповідні рішення.
Угу. Угу. Давайте останнє запитання, бо у нас буквально три хвилинки залишилося. Говоріть, будь ласка, добрий вечір.
А, Добрий вечір. Мене звати Ганна.
Добрий вечір.
Я живу на Печерську. Я хотіла би, я, я хотіла би запитати Юрій,
Питайте, питайте.
хотіла б його спитати, чи буде він балотуватися мером.
Угу.
Ага.
Дякуємо вам за запитання.
Зрозуміло. Ну, <laughs> дякую, дякую, дякую за таке запитання. Ну, дивіться, безперечно, в Києві треба змінювати мера. То, той мер, який сьогодні є в Києві, він абсолютно не підходить для абсолютної більшості киян, він абсолютно працює суто на свою кишеню і на кишеню своїх наближених осіб. Ми це бачимо і в кришуванні забудови, ми це бачимо і в дерибану міського бюджету, і в комунальних підприємствах і так далі. Тому, безпечно, треба зробити все можливе для того, щоб Віталій Кличко не став знову мером Києва. Я вважаю, що в мене є всі можливості його перемогти, я готовий його перемагати, я хочу його перемагати, я думаю, кияни в цьому можуть підтримати. Ну, але ж я людина, член партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і нас як партія буде висувати, у нас є кілька варіантів, кого партія може висунути.
Угу. Угу.
Коли партія буде приймати рішення, власне кажучи, тоді подивимося. Поки що партія рішення цього не зробила.
Дуже коротенько, дві хвилини. От ви говорили, що цей закон новий про місцеві вибори, він е, змінить якість депутатів, які... От чи, чи справді ви вірите, що е, політичні партії, вони м, проріджуватимуть свої ряди? Ну, умовно кажучи, от ті депутати Київради, які сьогодні представляють е, інтереси киян, так, від тієї чи іншої політичної партії, ви вірите в те, що партія їх не висуне, наприклад, якщо розуміє, що вони з якоюсь не дуже хорошою репутацією, а натомість набере інших?
Ну, дивіться, це, звісно, не є гарантією цей закон, і, безперечно, багато негідників із цим законом пройдуть.
Угу.
Але цей закон дозволяє людям приймати, власне кажучи, рішення, так? В якому плані?
Цей, цей закон не дозволяє людям представляти, спробувати свої сили для того, щоб так само пройти.
Я... Ні, ну, дивіться, ні, є питання щодо самовисуванців, але, на превеликий жаль, поки що, поки що, Наше суспільство показало, що будь, переважна більшість самовисуванців – це якраз є негідники, які потім перебігають до тої чи іншої політичної сили і просто подають свій голос.
Угу. Угу. Угу.
Так? Це просто вже факт життя, і від цього нікуди не відійти. Але на відміну від, на відміну від е, діючої системи, де можна було в список заховати будь-кого, або де можна було самовисуванцю прийти і купити просто округ, тут такого немає.
тридцять секунд. Це так.
Список люди самі будуть, по суті, формувати своїм голосуванням, а е, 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 самовисуванців, е, які прийдуть і будуть купувати округи, просто не буде.
Угу.
Тому це, безперечно, крок вперед.
Але там ще так само важливо явка виборів, так? Тому що по кількості будуть, по, по кількості голосів. Ну добре, це вже тема для іншої.
Ні, ні, явка це стосується законопроекту «Опори», який е, не пройшов.
Угу.
Тут, е, тут питання просто виборчого бар'єру.
Добре, дякую на сьогодні.
Дякую вам.
Народний депутат України Юрій Левченко був першим гостем студії. За кілька хвилин ми продовжимо, тож повертайтеся.